Всім привіт! З вами Павло і ви дивитесь канал Куртка на ваті посилки з Китаю. І у нас сьогодні ось така прямокутна бандеролька, і ми зараз розглянемо, що там всередині. Ну що ж, приступаємо до роботи, розпаковуємо. Так, це у нас куртка на ваті ігрові наушники. Отака упаковочка. Трішки пом'ята. Так, є китайські гарантійні талони і самі наушники. Ну, на вигляд зроблені якісно, як завжди. Мягеньке, мягеньке підголов'я. Міні-джеки три і п'ять для наушників і для мікрофона в такому захисному чехлі. ю ес бі штекер використовується лише для підсвітки. Значить, на пульті керування є регулятор гучності і кнопка для включення або виключення мікрофону. Ось так працює підсвітка. Світиться оранжевим кольором боковина наушників, підсвічується також мікрофон і так само підсвічується з другої сторони.
Чашки закритого типу з м'якою амбушюрою і з хорошою звукоізоляцією. Навушники Kotion EACH хоч і масивні, але важать небагато. Досить зручно сидять і не тиснуть в голову. Чистий звук на високих, середніх та низьких частотах. Хороший вибір для тих, хто любить довго пограти в улюблені ігри.
Сьогодні ми робили огляд ось таких геймерських наушників з мікрофоном і з підсвіткою. Можу сказати, що наушники досить класні. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!